Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Авіабазу Дягілева в Рязані атакував безпілотник, пишуть російські ЗМІ. Як повідомляють телеграм-канали, атака сталася годину тому, двадцять шостого січня. На території авіабази роздався вибух. Пізніше співробітники виявили на стоянці літаків воронку і фрагменти безпілотника. Ще два безпілотника вразили два бомбардувальники Ту двадцять два М. Вони згоріли вщент. Офіційні джерела про цей інцидент не повідомляють. Це той самий аеродром, який уже був атакований у грудні минулого року, в результаті чого кілька стратегічних бомбардировщиків Ту двадцять два М три отримали серйозні пошкодження, пише телеграм-канал «Правда Геращенка». Також, за даними журналістів, безпілотники були виявлені на підльоті до аеродрому в селищі Гвардійське. В атаці на авіабазу нібито були задіяні відразу три дрони. У п'ятницю двадцять шостого січня у Російській Федерації заявили про атаку безпілотних літальних апаратів по території тимчасово окупованого Кримського півострова. Про це пише російський телеграм-канал «Шот». Йдеться про військовий аеродром у селищі міського типу Гвардійське в Сімферопольському районі, який використовують В П С Р Ф. За даними журналістів, у день двадцятого липня авіабазу атакували відразу три дрони. Два безпілотники нібито збила протиповітряна оборона на підльоті до аеродрому, а третій Б П Л А був ліквідований засобами радіолокаційної боротьби. Автори публікації також стверджують, що внаслідок атаки жертв і руйнувань не зафіксовано. Зазначимо, що в день двадцять шостого січня глава окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов також повідомляв про атаку Б П Л А на півострів. За його словами, ворожий безпілотник був збитий російською П П О в центральній частині регіону, а постраждалих і руйнувань нібито немає. Інших подробиць атаки Б П Л А Аксьонов не оприлюднив. Нагадаємо, у грудні дві тисячі двадцять третього року один із журналістів повідомляв про серію вибухів у селищі Гвардійське, в якому розташований військовий аеродром. Пізніше в мережу потрапили фото і відео з окупованого селища, на яких видно, як у районі аеропорту в небо піднімається чорний дим. Вибухи над російською авіабазою в селищі Гвардійське в окупованому Криму також були зафіксовані в серпні минулого року. Повідомлялося, що над аеродромом було видно чорний дим. Пізніше керівник Белінгкет і журналіст Христо Грозєв повідомив, що на авіабазі В М Ф Росії в Гвардійському Крим під час вибухів шістнадцятого серпня перебували двадцять чотири літаки, дванадцять Су двадцять чотири М і ще дванадцять Су двадцять п'ять С М. двадцять шостого липня в мережі з'явилися супутникові знімки компанії Planet Labs, на яких показано наслідки детонації боєприпасів на Старокримському полігоні, тимчасово окупованому Криму. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.